Вітаю тебе в нашому Satori Clan, радий тебе тут бачити. Що хочу сказати? Налаштуйся на плітку працю, і при серйозному і вірному підході ти можеш сто процентів розраховувати на результат. Зараз в двох словах пройдемось по нашому сервері, як він виглядає, що і де ти можеш тут знайти, як скоротити час в пошуках необхідної для тебе інформації, не головне, перейдемо до заробітку. Значить, як тільки ти провів оплату в боті і отримав дане повідомлення, тобі потрібно першочергово в своєму Discord аккаунті скопіювати твій е, нікнейм, детально вставити його сюди і клацнути «Отримати роль». Після того, як ти отримав роль, ти можеш переходити по посиланнях, тут все нативно, зрозуміло, розкреслено, і переходити в наше ком'юніті. Почнемо з е, нашого Discord, бо окрім Discord у нас є Telegram. Значить, по Discord перше, куди ти йдеш, бачиш тут SATORI Clan, ідеально, щоб ти не перепутав е, канали. Йдеш ти в Community News. Що тут відбувається? Тут ти бачиш список абсолютно всієї необхідної інформації, якихось подробиць, якихось оновлень і так далі. І головне, розклад конференцій в такому прикольному форматі. Я, до речі, сам шокувався, в який день, яка конференція, хто проводить. Окрім того, праворуч звідси в тебе є шпилька, нажавши на котру ти можеш потрапити в канал, котрий знаходиться в Телеграмі Pocket Money. Що це таке? Це напрямок, де ти за рахунок виконання елементарних дій, проходження якихось промок чи якихось завдань навіть від нас, чи е, проганяння якихось схем по пе два пе, робиш просто фіксовані дії і отримаєш фіксовані виплати. Найпростіший варіант, якщо риночок чи не годує, чи тобі просто не вистачає часу, чи просто хочеш ще щось робити, для того, щоб чи відбити підписку, чи заплатити собі за квартиру, щось, де ти отримаєш не супер багато, але точно. Ідеально, правда? Тому сто процентів підписку ти зможеш відбити, просто приєднавшись Pocket Money. Тут є всі посилання і так далі, воно перекидає тебе на Telegram, а там все дуже просто. Канал, чат. Так само стосовно нашого Degen каналу і чату, тому що багато дегенок, багато фліпів, багато ситуацій, де треба спілкуватися швидко в дорозі і так далі. І саме їх, оці всі фліпи на мексах, ми відпрацьовуємо в нашому Degen каналі, котрий так само знаходиться в Телеграмі. Там, в принципі, ідентично канал і чат, нічого важкого немає. Тому вся лутка там. Стосовно якихось фіксованих заробітків, так само в, вже в Pocket Money ти зможеш отримати тут, відповідно там, тобто в Телеграмі. Думаю, нічого важкого. Значить, далі. Якщо ти встав сьогодні зранку і думаєш, чим би мені зараз зайнятися, взагалі маючи такі інструменти, як SATORI Clan. У тебе є гілочка ось тут, котра називається To-Do List. Відкривши її, ти можеш побачити список активностей чи то дій, котрі в тебе підготовлені на сьогодні. Тобто тобі не треба шукати, чим зайнятися, сто процентів ти знаєш, з чим можна попрацювати сьогодні. За тебе це зробили е, наші мужики, вони підібрали, де що можна зашортити, де яка буде лутка, де який тиснетик можна прогнати. Зрозуміло. Тобто почати можна після того, як ти ознайомився з всімою інформацією, котра тебе чекає на тижні, почати можна з to-do ліста.
Або, знову ж таки, звернутися до когось з мужиків, тегнути, сказати: хлопці, а що мені робити, якщо я тільки приєднався? І тобі, в принципі, повторно ще раз все розкажуть. Стосовно якихось degen ідей, знову ж таки, в основному вони в телеграм-каналі, в degen, в degen нашому чаті, але також у нас є degen гілка, де так само різні спекуляції, різна лутка, різні варіанти якихось щитків пофліпити і так далі, дублюються сюди. Потім, стосовно спот свінга, так само якийсь спот підбору якихось позицій, якісь спекуляції, щось в тому форматі, так само є гілка, можеш там передивитись, опрацювати. Стосовно дропів, всі актуальні дропи, всі актуальні проекти, котрі ми відпрацьовуємо зі всіма апдейтами, гайдами, підказками, в принципі, є тут. Так само стосовно е, будь-якої інформації, до кожної гілки, якщо це degen соц, є degen гілка з чатом, з обговоренням. Якщо це дропи, є гілка з, точніше, чат з обговоренням, де ти можеш задати запитання, отримати відповіді, ну і бути впевненим, що ти точно отримаєш всю найактуальнішу інформацію. Далі в нас є гілочка інші активності, Other Activities, тобто якщо десь якась цікава штука, десь якісь ен еф ті-шки, якісь фліпи, які ні до дропів не віднесеш, ні до тестнетів, ні до промок, от вона є в Other Activities, ти можеш зайти, поклацати, полистати, подивитися, що це таке, як воно працює. Тестнети. Мекка для тих, в кого немає грошей, хто хоче розкачати з нуля, чи хто просто любить з ними працювати. Все так само ідеально, всі апдейти, вся інформація, завжди все подано, всього тонну, просто бери і працюй. Багато в кого є відмазка, я не знаю, де брати інформацію. В нас тої інформації стільки, і головне не накидано як-небудь, а структуровано, подано, просто сиди і відпрацьовуй. Токен сейли, ідентично токен сейли ми також заробляємо, забираємо. Вся інформація по токен сейлах, де, куди, скільки занести, весь розбір, всі підказки, поради, все в гілці з токен сейлами. ен еф ті, будь ласка, все в гілці ен еф ті. Так само зрозуміло, зручно, ніяких питань. DeFi, десь занести, щось пофармити, маєш стейбли, хочеш позаробляти. Будь ласка, все в гілочці DeFi. Всі гайди, все ідеально розписано, поступово все найкраще. Ноди, будь ласка, в гілочці з нодами, так само вся інформація, все детально подано, все роз'яснено, ніяких проблем. Гілочка так само useful info, тобто якась додаткова корисна інформація, якісь гайди, окрім того, що ти отримуєш в Notion, все від А до Я, так само ти можеш отримати тут. Community Research – це додаткова гілка, де ти сам можеш подати від себе якісь ідеї, ми розберемо, якщо це не чат. І, в принципі, візьмемо, дамо тобі за то якийсь, можливо, бонус. Далі початок, як я казав, гілка з канал з обговоренням по дропах, по дегенках. Активу в дегенках немає, тому що все в нас несеться, ну, тобто тут в Діскорді, тому що здебільшого, якщо це не якісь фліпи щитків і так далі, ми абсолютно все розбираємо в Телеграмі, навіть, в принципі, включно з фліпами щитків. Там просто несеться, я зараз прямо відкрию. Отак. Ну, коротше, тут несеться завжди обговорення всього всіх, всі профіти, всі мінуса, все, що хочете, все обговорюється тут, тому основний актив тут.
Ну і Free Activity Chat – це те стосовно якихось таких моментів, де можна в форм- моменті форманути щось швиденько заробити, так само обговорюється тут. Є офтоп і є знову ж таки внизу е, гілочки, де ти можеш приєднатися в конференцію, пограти якийсь покер, домовитись за якийсь футбол, е, за щось в тому форматі. Вверху в тебе є support, де ти можеш написати, пінганути когось і отримати відповідь на будь-що. По приходу в ком'юніті ти приєднаєшся в ось цей waiting room. Тому, знову ж таки, що тобі робити, якщо ти тільки прийшов в ком'юніті? Перше, ознайомитись з правилами waiting room, перейти в Community News, подивитися, який список конференцій на цей тиждень, поклацати в гілочках, подивитися, які проекти опрацьовуються, обов'язково приєднатися в наш чат в Телеграмі Pocket Money, де ти зможеш просто за рахунок елементарних дій гарантовано відбивати собі підписку і заробляти більше, перейти в наш телеграм-канал Degen, де ми фліпаємо і так далі, окрім тих всієї інформації, яку ми опрацьовуємо тут е, з нашою командою, запланувати собі прихід на конференції і головне звернутися на to-do list, щоб ти зрозумів, що ми робили вчора, позавчора, чим ти можеш зайнятися сьогодні. От представ, ти встаєш, тебе тупо розписано з посиланнями, що би тобі поробити сьогодні. Для тих, хто має час, а просто не знає, за що взяти, щоб заробляти, SATORI Clan то просто ідеально. Знову ж таки, тонна відструктурованої інформації, тонна підказок, зв'язок з менторами, зв'язок з учасниками, вся лутка, всі актуальні проекти, всі гайди, бонуси, і ще й Telegram, Discord, Notion, все від А до Я. Ну якось так. Я надіюсь, ти зрозумів. Якщо в тебе є якісь запитання, то в будь-якому випадку ти можеш тегнути будь-кого з адміністраторів в будь-якому чаті і отримати на них відповідь. Бажаю тобі успіху, бажаю побачити перші результати і будемо на зв'язку.